В обладміністрації оцінили збитки від нічного штурму в кілька мільйонів гривень. Найбільше дісталося управлінням, розташованим на першому та другому поверхах. Там потрощені меблі і оргтехніка та розкидані документи. Попри погроми, установа сьогодні працювала. Яким чином, бачили наші кореспонденти.
Чиновники вивантажують із вікон папери й оргтехніку.
А куди ви збираєтеся все везти?
Ну, куди? В Дом профсоюзів, ще куди.
Тут же робітники забивають побиті вікна целофаном. Усередині потрощеної обладміністрації купа правоохоронців. Вони барикадуються на випадок штурму. Найбільше дісталося управлінням на першому та другому поверхах. У кабінетах гармидер, перевернені меблі, розкидані документи. Варварством називає дії активістів заступник голови обласної адміністрації Анатолій Івашкевич. Говорить, під час штурму був у будівлі. Проте до мітингувальників не вийшов, нібито через те, що ті були з камінням.
Якщо до нас приходять із зброєю, то діалогу ми просто там не бачимо можливості для цього діалогу.
Невтямки, чому діти пішли на штурм будівлі головному регіоналу міста. Ігор Мельников каже, завжди вважав Черкаси культурним містом.
Мы видим сегодня мирную акцию. Сломаны двери, переломано все. Это народное добро, которое все наши деды, отцы строили, создавали. Взять, сломать, наверное, много ума не надо. Пусть что-то эти, которые призывали, что-то сделают, они детей кидают на эти все баррикады.
А от у людей, які зранку зібралися біля установи, думки щодо нічних подій різняться.
Треба заявити про свою позицію. Не можна сидіти і терпіти, коли вбивають дітей, іде насильство.
Ця влада так достала, що нема життя.
Отаким шляхом вирішувати питання це недопустимо, тому що, во-первых, там прості люди працюють. По-друге, це падуть, ви думаєте, це ремонт, і це все падуть на карман теж людей простих.
Дехто з очевидців штурму вважає підозрілими дії правоохоронців. Мовляв, ті здали будівлю спеціально, щоб влада мала аргументи для введення надзвичайного стану.
Стояла машина, мікроавтобус, було достатньо офіцерів, міліціонерів, які сиділи. Я підійшов і сказав: шановні, чому ви не зупиняєте цей процес? А вона є начальство, вона нам дає команду. Стало зрозуміло, що ця дія була спровокована просто навіть органами влади. Начальство дало команду бути присутнім, але не втручатися в цей процес міліції.
А поки люди дискутують над методами, в адміністрації підраховують збитки. Попередньо на відновлення будівлі знадобиться кілька мільйонів гривень. Марія Гаврилян, Олекса Хуторний, Сергій Фімов, ВІККА Новини.